Мене звати Олена Ніца, мені 54 роки, і я з файного міста Львова. Сьогодні поговоримо про гайморит. Він в мене був 17 років у хронічній формі. Я тоді займалася плаванням під відкритим небом і заробила цю проблему. Гайморит – це запалення гайморових пазух, які знаходяться по обидва боки носа. Він може бути гострим або хронічним і часто виникає через ГРВІ, інфекції, алергії або проблеми з носовим диханням. Наприклад, через викривлену носову перегородку. Це постійна закладеність носу, та? Це виділення з носа жовті або зелені, інколи з дуже неприємним запахом. Самий перший признак, да, це коли нагинаєшся, то дуже відчуваєш головний біль і тиск у ділянках щік та чола і навколо очей. Це підвищена температура, слабкість і втома. Це я все відчувала на собі. У мене мама була лікар, і що вона тільки з нами, <laughs> з дітьми не робила? Це промивання носа сольовими розчинами, антибіотики, аналгетики, різні капельні інгаляції. Все дійшло навіть до проколів. Це дуже неприємна така процедура, я її <laughs> запам'ятала на все життя, більше того не хочу. І кожного сезону в мене така от була проблема. Як тільки простужилася, це все переходило в гайморит. Ну, це дуже підступна хвороба, яка може призвести до менінгіту, і це вже зовсім не смішно. Один єдиний <laughs> позитив можна було придумати собі з цього, да, от зараз я оцінюю ситуацію, це мама постійно нас возила на море. Кожного року ми їхали на море і промивала, я пам'ятаю, морською водою, да, промивали ніс, і так от, ну, хоча б для профілактики ми то робили. І от більше ніж 3 роки назад я познайомилася з компанією B-epic, саме з клітинним харчуванням. Почала його вживати і відновлюватися. Через деякий час я мала загострення. Боліла дуже ліва частина голови, дуже чистилися носові пазухи. Я вже була подумала, що це знову гайморит. Але я розумію, що це загострення і що організм має викинути все і почиститися. Це було один раз і все. І вже 3 роки я не маю цієї багаторічної проблеми. І це дуже тішить.
Дивіться, що я приймала. Це ЛФ8, клітинне харчування, наша база, да, і нічні капсули, фіолетова і біла. Це ЛФ8, це є от такого типу капсулки. Одну капсулу на добу зранку вживала і нічні перед сном. Що відбувається? Тут є сублімовані овочі, фрукти, ягоди, трави і 4 найвищих гриба. І вони настільки, оцей склад біодоступний, що він проникає разом з водичкою, звичайно, в саму клітинку і починає діяти, насичувати клітинку. Клітина відновлюється, ділиться здоровими клітинами, і тоді відбувається оновлення всього організму. І я зрозуміла, з часом мала дуже багато класних таких результатів по здоров'ю і продовжую це вживати. Ці вечірні капсули, вони трошки інакшої дії. Тут дуже багатий склад. Це є детокс. От саме ця капсулка мене дуже класно почистила, вичистила всі пазухи, да, от то все, що в голові, ті болі головні, відновила кишківник і тим самим підвищила мені імунітет. І організм почав сам відновлюватися. Ця капсула біла попрацювала мені на нервову систему, а коли людина має внутрішній спокій, ну, відносно, та, тоді дуже класно відбувається відновлення. І це є міцний сон, і все, що стосується нервової системи, пам'яті, та, от тут дуже класні такі складники, тут і заспокійливі є, і мелатонін, і магній. Тобто все в таких мікродозах, які саме призводять організм до відновлення. Я дуже рада, що я знаю цю компанію, що я споживаю такі продукти. Приєднуйтеся.